Ну так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Сюда.
Вітаю, молодіж! Що ж, ось і підійшов до кінця 2024 рік. Давненько ми з вами не чулися, да. Цей канал переживав не самі кращі часи, але маю надію, що в наступному році все ж таки буде краще. І я вирішив підсумувати трошки свій рік, розповісти вам що до чого, які були ідеї та відоси, які не вийшли до кінця, та розповісти свій топ ігор, підвести свій з Game Awards. На початку це мало бути як повноцінний відеоролик про топ ігор, але щось у мене там не вийшло, і ви знаєте, що я не сама продуктивна людина в цьому світі. Тому давайте не будемо тягнути кота за яйця і полетіли. І перше, про що я хотів би з вами побалакати, це, звичайно, про свій канал. За цей рік я, звичайно, не зробив дуже багато відео, але, як я вважаю, краще це одне відео з гарною якістю, чим багато гівяних. Так, зараз мова піде про дядька Джона, завдяки якому я зміг зібрати свою першу 1000 переглядів. Чи вважаю я це успіхом? Звичайно! Коли у мене звиклі перегляди це 100-200, мати 1000 переглядів на одному відео — це дуже щось хайпове. Але якби б я не профукав тоді свою продуктивність і я б робив далі відео, я вважаю, що можна було б досягнути кращого успіху. Але через що я їх не випускав? Ну, по-перше, це якісь недороблені ідеї. З таких, як мінімум, у мене є відео про Майнкрафт, про свій сервер. Якщо ви захочете, я залюбки його опублікую до себе в свій Telegram-канал, щоб кожен бажаючий міг переглянути це відео. Звичайно, виходило ще ось це от недорозуміння. Я вважаю, що воно не має бути на цьому каналі, але все ж таки аудиторія сприйняла його якось дуже позитивно, 10 вподобайок на 30 переглядів. Але я подумав і вирішив, що краще хай воно лежить на затворках історії. Може, колись там відкрию його знову, люди подивляться, як я провів своє літо, але все ж таки не зараз. Була ще купа ідей до різноманітних відео, але деякі відео не виходили через те, що я не написав сценарій, або через те, що я не проходив гру і мені було дуже впадло, або, наприклад, як ось з даним відео, яке вийшло в минулому році, воно мало мати продовження в Seven Days to Die, але через дуже різноманітні причини, які я не буду показувати і розповідати, воно не вийшло. На щастя, в цьому році я вже спохватився і почав робити одне дуже велике і дуже важливе для мене особисто відео, і я маю надію, що хоча б в наступному році я його закінчу, і ви зможете побачити плоди моїх творів. Я знаю, знаю, ви хочете послухати мене про ігри, які я грав, про що я міг зробити відео, але не зробив. Але я вважаю, що перед цим я хотів би розповісти вам про фільми та серіали, які я подивився в цьому році. Бо фактично вони формують з мене якусь таку особистість, і я приймаю якісь якості з героїв цих серіалів та фільмів.
Манібол. Людина, яка математикою змінила бейсбол назавжди. Ти сидиш і часами відчуваєш те, що відчувають актори, бо акторська гра тут що треба. Бред Піт тупо в соло. 8 з 10. Великий Гетсбі. Чувак став мільйонером, робив туси майже на щоденно, заради того, щоб повернути своє кохання, з якою він розлучився 5 років тому. На початку все дуже інтригує, але кінець був злитий, бо Ді Капріо не зміг зупинитись вчасно. 7 з 10. Гонка. Я не фанат Формули 1 в цілому і мало що в цьому знаю, але даний фільм мене здивував в гарному сенсі. Тор, звичайно, профукав свої можливості і довів всім, що він чемпіон лише один раз. Але в цілому непогано. 7 з 10. Гра в імітацію. Математик гей допомагає виграти Другу світову своїм бойфрендом. Коротко і лаконічно. 6 з 10. Засновник. Вам було цікаво, як створили наш улюблений Макдональдс? Я хз, чи правда в цьому фільмі, чи ні, але як же гарно головний герой провів чуваків, ви би це бачили. 9 з 10. Наркос. О, чуваки, чули про Пабло Ескобара? Ось подивитесь і дізнаєтесь про нього. Даю вам вибір: серіал або свинець. 12 з 10 на кінчиках пальців.
What we do here is go back, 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 back.
Саме цікаве з підсумків цього року. Що я пограв і про що я не записав сторітелінг або ж смішну нарізку. Зроблю топ-10, щоб затронути ігри, які закрив, так і ті, що закриваю і маю намір щось про них засняти. 10-те місце. Останньою, але не по значності, це GTA 4. Як на мене, найкраща сюжетна та геймплейна частина GTA, яку я дропнув через перескакування на інші ігри. Обов'язково хочу її закрити до кінця і ржачно пересказати вам цю історію. Дев'яте місце. Sunset Overdrive. Гра, яку ви бачили в другій частині відео про дядька Джона. Динамічний геймплей, сюжет до абсурда абсурдний, лише щоб він був, і в цілому непогана гра. Дропнув знову ж таки через нестачу часу на всі ігри, що мав у стімі. Восьме місце. South Park. Палка істини. Колись мої руки доберуться до історії чорного єврея, який рятував величний артефакт Соус Парку. А поки проходжу і кайфую з бойовки, яка не така, як у всіх інших JRPG. Сьоме місце. Персони. Окремий відос про них дуже скоро вийде, осилив кожну, і це було дуже тяжко, якщо чесно казати. Шосте місце. Kingdom Come. Приїхав до Ігоря Лінка в Чехію середньовіччя, де на мене напали татари. Ідеальна гра. П'яте місце. Stalker 2. Наші розраби старались, але щось пішло не так. Чекаю патчів і буде повноцінний огляд. Четверте місце. Якудза. Завдяки ній я навчився битися з бомжами табуретом. 12 з 10 на кінчиках пальців.
Третє місце. Death Stranding. Хоч я небагато пройшов на даний момент, але вважаю, що ця гра 100% залетить на мій канал, бо вона затягує піпець. Друге місце. Baldur's Gate 3. Вже робиться прикол про даний шедевр і GOTY 2023 року. Тому вважаю, що таке високе місце вона заслуговує. Перше місце. Slay the Spire. Гра, яка вкрала в мене купу людських годин і затягнула своїм геймплеєм, різноманітністю і вайбом Dungeon Master. По кіберкатлетізму в мене дуже не дуже. Dota 2 – гівно, в яке я більше не повернуся. Fortnite в початку і кінці року це тупо GOTY 12 з 10, а потім починає провисати. Rocket League – єдина сесіонка, яка грається зараз мною і від якої я отримую не менше задоволень, чим від Slay the Spire. Marvel Rivals – гівно на одну катку, яку я, можливо, не викупив. Deadlock – гра, про яку я навіть забув і згадав, коли тільки дивився Steam, в перегляді того, що я пройшов за цей рік. Тому чи потребуєте коментарів? Ну і на цьому все, що я міг розповісти вам про цей рік. І тепер треба щось вам побажати на наступний. І як би це меркантильно не звучало, я бажаю вам багато грошей. Бо, як казав один великий філософ, всі проблеми, які ти не можеш вирішити без грошей, з грошима вирішуються. А з вами був Qvayvi. Веселого нового року, не забувайте про мене і до зустрічі. Bye-bye!
Happy New Year!